Бомбардувальник-невидимка B-2 Spirit з його культовою конструкцією літаючого крила залишається одним із найсучасніших та найцікавіших літаків в історії військової авіації. Його форма, технології та експлуатаційні можливості роблять його видатним, а ціна понад 2 мільярди доларів за одиницю закріплює за ним місце найдорожчого літака у світі. Розроблений під час Холодної війни, B-2 – це диво інженерної архітектури, призначене для уникнення радарів та виконання місій непоміченим. Його модернізації зробили його на передовій малопомітності навіть у 21 столітті. Давайте детальніше розглянемо, чому він такий вражаючий. З'явившись у тіні напруженості часів Холодної війни, B-2 був розроблений для проникнення через радянські системи протиповітряної оборони та доставки ядерних або звичайних корисних вантажів глибоко на територію противника. Його перший політ у 1989 році відбувся якраз після падіння Берлінської стіни, що ознаменувало кінець Холодної війни. Незважаючи на те, що B-2 ніколи не літав над російським повітряним простором, він довів свою цінність у численних бойових місіях з моменту свого першого оперативного розгортання під час війни в Косові у 1999 році. Дизайн B-2 літаюче крило – це справжній інтелектуальний прорив. На відміну від традиційних літаків, він позбавлений вертикальних поверхонь, таких як кілі або хвостові стабілізатори, що мінімізує його радіолокаційне відбиття. Ця унікальна конструкція багато в чому завдячує піонерам авіації, таким як Джек Нортроп, чий новаторський прототип YB-49 у 1947 році заклав основу для B-2. Примітно, що обидва літаки мають однаковий розмах крил, що підкреслює довговічність геніальної ідеї Нортропа. Ідея літаючого крила сягає ще далі. Перші прототипи з'являлися ще до Першої світової війни. Помітним попередником B-2 був німецький Horten Ho 229, футуристичний проєкт «Літаюче крило», випробуваний за часів Другої світової війни. Хоч він і поступався B-2 за технічністю, Ho 229 продемонстрував потенціал цієї схеми для стелсу та ефективності, проклавши шлях до сучасних досягнень. B-2 – це майстер-клас у стелс-технологіях. Його форма, гладкі поверхні та радіопоглинальні матеріали роблять його практично невидимим для радарів. Натхнення ці принципи отримали з публікації радянського фізика 1962 року, дозволяючи B-2 розсіювати радарні хвилі і роблячи його на екранах ворога розміром з птаха. Двигуни заховані в кормовій частині, що мінімізує тепловий слід, а теплопоглинальні плитки, подібні до тих, що використовувалися на космічному шатлі, захищають від виявлення по тепловому каналу. Крім того, літак оснащений системою керування слідами конденсації, що дозволяє уникати виявленню візуально. Радіолокаційна система виявлення, розроблена під час Другої світової війни, працює, відбиваючи енергетичні імпульси від об'єктів для визначення їх розміру та місцезнаходження. Унікальна конструкція B-2 розсіює ці хвилі, фактично змушуючи його зникати з радарів.
B-2 може завдавати ударів по цілях у будь-якій точці світу та повертатися на базу, здійснюючи дозаправлення в повітрі приблизно кожні 6 годин. Його вантажопідйомність становить 18 100 кг. Це ядерне та звичайне озброєння, що робить його універсальним інструментом сили. Деякі його місії тривали до 44 годин безперервно, як під час операції «Нескорена свобода» у 2001 році. Усередині кабіни екіпаж має доступ до місця відпочинку, запасів їжі та навіть туалету – усе необхідне для таких марафонських польотів. Для тривалих завдань здатність B-2 до дозаправлення в повітрі є критично важливою. Вона не лише збільшує дальність, а й забезпечує готовність завдати удар у будь-який момент у будь-якому місці світу. Типова операція дозаправлення вимагає ювелірної координації з танкером KC-135 «Стратотанкер», що демонструє високий рівень підготовки пілотів B-2. Хоча B-2 покладається на непомітність як основний засіб захисту, він має бездоганну бойову історію. Його дебют у 1999 році став знаковим. Літак відіграв ключову роль у війні в Косові, завдаючи точних ударів по важливих цілях. Втім, незважаючи на успіхи, B-2 не уникнув проблем. Один літак було втрачено у 2008 році через аварію невдовзі після зльоту на Гуамі, а інший у 2010-му зазнав серйозних пошкоджень від пожежі, але був відновлений і повернувся до служби. Стелс-системи літака активуються не постійно. Під час наближення до ворожої ППО пілоти натискають кнопку з маркуванням PEN, скорочено від Penetration – проникнення. Це забезпечує максимальний рівень непомітності у найбільш критичні моменти місії. Ціна B-2 понад 2 мільярди доларів за одиницю відображає не лише його технологічність, а й обмежену серію виробництва. Було випущено лише 21 літак. Спочатку планували побудувати 132, але завершення холодної війни та скорочення оборонних бюджетів обмежили програму. Висока собівартість експлуатації зумовлена і делікатним покриттям літака, що потребує ретельного обслуговування в кондиційованих ангарах. Кожна година польоту вимагає десятків годин обслуговування, що свідчить про складність літака. B-2, який відзначає 35-річчя свого першого польоту, наразі проходить масштабну модернізацію для збереження своєї ключової ролі в ядерній тріаді США та в задачах далекого ураження звичайною зброєю. Центральним елементом цих оновлень є Spirit Realm 1 або SR-1, відкрита архітектура бойових систем, розроблена для підвищення гнучкості, живучості та ефективності місій цього бомбардувальника. SR-1 запроваджує відкриту архітектуру бойових систем, яка дозволяє безперешкодно інтегрувати нові можливості через поетапні оновлення програмного забезпечення.
Ці оновлення підвищують ефективність комунікації, озброєння та потенційно сенсорів бомбардувальника. Модернізація також включає покращені дисплеї в кабіні, надаючи пілотам сучасні інтерфейси для більш ефективного виконання місій. Підхід до розробки програмного забезпечення в межах SR-1 базується на концепції Software Factory, що забезпечує швидке створення, тестування та впровадження програмних оновлень. Така гнучка методологія гарантує відсутність критичних помилок та плавну інтеграцію з наявними системами. Окрім СР-1, повітряні сили вивчають можливості інтеграції передової зброї, такої як бомба GBU-72B для знищення бункерів та потенційно гіперзвукових ракет. Однак ракета дальнього радіусу дії AGM-181A, крилата ракета повітряного базування з ядерною зброєю, не буде додана до B-2 до його виведення з озброєння. Раніше B-2 зазнав значних модернізацій у рамках програми модернізації системи оборонного управління. Ця ініціатива значно підвищила можливості електронної боротьби. Літак тепер може виявляти, визначати координати та класифікувати засоби ППО противника, забезпечуючи додаткові можливості радіоелектронної розвідки. B-2 стикається з викликами через малу чисельність флоту та складність експлуатації. Після втрати двох літаків в інцидентах на озброєнні залишилося лише 19 одиниць, і підтримка їх у строю є дорогою та ресурсомісткою. Кожен літак проходить програмну відновлювальну модернізацію раз на 9 років, що включає повне технічне обслуговування та відновлення радіопоглинальних покриттів. Через те, що B-2 створений у кінці 1980-х років, його авіоніка та системи додають ще більше складнощів. Унікальна історія та статус B-2 підкреслюють його важливість. Серед недавніх інцидентів B-2 пошкоджений пожежею у 2022 році та визнаний неремонтопридатним, що ще раз демонструє вразливість флоту. Попри ці труднощі, модернізація СР-1 забезпечить збереження ролі B-2 як високотехнологічної ударної платформи, здатної протистояти сучасним загрозам аж до заміни його новим B-21 Raider наприкінці 2020-х або на початку 2030-х років. Спіріт – це літак, право пілотувати який має лише обраний елітний склад. Жорсткий відбір враховує не лише навички, а й особисті якості та психологічну сумісність, адже місії часто тривають багато годин у тісному просторі. Пілоти описують цей досвід як неперевершений через особливість огляду з кабіни та вимогу до неймовірної точності при дозаправленні і посадці. Унікальні характеристики та безпрецедентні можливості зробили B-2 наріжним каменем повітряної потужності США. Унікальні характеристики та безпрецедентні можливості зробили B-2 наріжним каменем повітряної потужності США. Кожен літак названий на честь одного зі штатів США, підкреслюючи символічний зв'язок із нацією, яку він захищає.
Два винятки – Spirit of America та Spirit of Kitty Hawk – відображають його ширше історичне та культурне значення. А що ви думаєте про B-2 Spirit? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски.